Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві підозрюваний у самовільному залишенні частини з ножем напав на працівника Державного бюро розслідувань і завдав йому тілесних ушкоджень. Чоловіка затримала поліція. Співробітники Державного бюро розслідувань проводили слідчі дії за місцем мешкання 28-річного киянина. Під час спілкування з правоохоронцями зловмисник схопив кухонний ніж і раптово напав на слідчого ДБР, завдавши йому ножових поранень та втік. Згодом працівники поліції з залученням спецпризначенців КОРД затримали нападника. Бюро робить усе, аби військові, які самовільно залишили частину, повернулися і продовжили службу без конфліктів із законом. Але це не означає, що на них можна нападати з холодною зброєю. Вони виконують свої прямі обов'язки, заявила радниця з комунікації ДБР Тетяна Сап'ян. За даними УП, цей інцидент стався днями. Слідчі Оболонського управління поліції повідомили фігуранту про підозру замах на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Суд взяв чоловіка під варту без права внесення застави. Йому загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі.